Добрий день, шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І сьогодні ми з вами поговоримо про закон прямолінійного поширення світла. Перед цим давайте введемо деякі означення. Перше означення стосується світлового променю. Під світловим променем розуміють лінію, вздовж якої поширюється енергія світла. Світлові пучки – це у нас напрямлені потоки світла, обмежені у просторі. Якщо уважно глянути на малюнок, який ви бачите зліва на екрані, то можна побачити, що світлові пучки – це можуть бути у нас трьох видів. Це збіжні, тобто ті, які можуть сходитись в якій точці, розбіжні на малюнку Б, які навпаки розходяться, так, і паралельні, це коли світлові промені один по відношенню до іншого перебувають на паралельних прямих. Відповідно до цього, у нас є з вами закон, який дає нам можливість дати означення, як же поширюється світло в однорідному середовищі. Дуже багато було проведено експериментів, і відповідно до цих експериментів було зроблено висновок, що світло в однорідному середовищі поширюється прямолінійно. Доказом цього закону є утворення тіні і півтіні. Давайте розглянемо, що являє собою утворення тіні, коли ми її спостерігаємо. На малюнку зліва зверніть, будь ласка, увагу, якщо взяти точкове джерело світла і освітити ним непрозорий предмет, то за цим предметом буде утворюватися область, в яку світло від джерела не потрапляє. Дійсно, якщо ми зауважимо, що світло поширюється по прямій, то через точку С і точку О на верхньому краї непрозорого предмету, якщо провести пряму лінію, то дійсно у нас буде утворюватися тінь за предметом. Якщо ж взяти не одне джерело, а декілька, або протяжне джерело, і знову-таки освітити непрозорий предмет, подивіться, будь ласка, на малюночок справа, то у нас за непрозорим предметом буде утворюватися дві області. Одна область буде найтемніша, яка буде говорити про те, що туди абсолютно не потрапляє світло від джерела, і є сіра зона, так, або її називають півтінь. Це коли частково світло від джерела потрапляє в ту чи іншу область. Таким чином утворюється тінь, і ще раз, це область простору, в яку не потрапляє світло від джерела абсолютно, і півтінь, область простору, освітлена деяким з наявних точкових джерел світла або частиною протяжного джерела, або, якщо говорити простіше, область, в яку світло не потрапляє повністю, це тінь, потрапляє частково, це півтінь.
Саме утворення тіні і півтіні є прямим доказом, що світло поширюється по прямій. В природі ми з вами зустрічаємось також із проявами закону прямолінійного поширення світла, це утворення сонячних і місячних затемнень. Давайте розглянемо їх механізм утворення. Отже, сонячне затемнення відбувається тоді, коли між Сонцем і планетою Земля розташовується місяць. Враховуючи розміри Сонця і відстань від Сонця до Землі і розміри місяця, так склалося в природі, що місяць ровно в стільки разів менший, скільки менша відстань від Сонця до Землі. І саме тому, коли відбувається сонячне затемнення, повністю перекривається диском місяця диск Сонця. Дуже яскраве, цікаве явище, але знову-таки, враховуючи наші означення і наші властивості утворення тіні і півтіні, ми з вами розуміємо, що бачити чи не бачити це затемнення буде залежати від тієї області і від тієї точки спостереження, в якій ми перебуваємо по відношенню до даного явища. Відповідно, щоб утворилося місячне затемнення, необхідно, щоб місяць сховався в тінь Землі, тобто був розташований за Землею. Зверніть, будь ласка, увагу на розташування цих трьох об'єктів. В першому випадку Сонце, Місяць, Земля, так і в другому випадку Сонце, Земля і Місяць, де хто повинен бути розташований для того, щоб утворювалося затемнення, чи місячне, чи сонячне. Давайте переглянемо невеличке відео, на яких нам зазначено, як відбувається затемнення місяця і затемнення сонця. Перше відео – це затемнення сонця. Наступне відео – це місячне затемнення.
Як ви бачили на відео, і в першому, і в другому випадку диск або сонця, або місяця частково або повністю перекривається тінню, яка утворюється так, або знову-таки від місяця, або від землі, в залежності від того, яке затемнення ми спостерігаємо. І, відповідно, якщо це сонячне затемнення, то дивіться, знову-таки, можливо, воно часткове, можливо, повне затемнення, і коли, да, ми бачимо світну корону нашого сонця, коли диск місяця перекриває диск сонця. І, відповідно, якщо мова йде про затемнення місяця, дуже часто, можливо, десь чули таке поняття, як кровавий місяць або блакитний місяць. Знову-таки, це, будемо так говорити, різні часи утворення затемнення місяця, коли перша частина затемнення, то він перебуває у червоному світлі, а коли вже затемнення закінчується, то за залежності від того, да, де знаходиться спостерігач, він може спостерігати блакитний місяць. Це вже в залежності від того, де перебуває місяць і де перебуває спостерігач. У вигляді практичного застосування прямолінійне поширення світла використовувалося ще з давніх часів. Першими приладами для вимірювання часу були сонячні годинники. Деякі з них до сих пір є на території різних країн, як історичні пам'ятки. І, відповідно, дія сонячного годинника базувалася на тому, що довжина і розташування тіні від освітлюваного сонцем предмета змінюються протягом дня. Відповідно, будь-який сонячний годинник складається з кардана, подивіться, будь ласка, на малюнок, це плоска поверхня з нанесеним на неї циферблатом, і гномон. Да, зверніть увагу на назву, дуже цікава, гномон. Невеликий стрижень із металу, пластику або дерева, закріплений на кардани. Такий прилад можна виготовити навіть власноруч, да, встановити у себе в дворі і орієнтуватися по сонцю, як то кажуть, яка зараз година. Отже, сьогодні ми з вами розглянули основний закон поширення світла. Запам'ятовуємо, світло в однорідному середовищі поширюється прямолінійно. Доказом цього є утворення тіні і півтіні. Ну а на сьогодні все. До нових зустрічей!